Аби популяризувати спорт серед молоді, у місті Березному на Рівненщині вперше організували турнір з боксу в пам'ять про загиблого на війні тренера та захисника України Ігоря Чміля. У змаганнях взяли участь понад вісімдесят юних спортсменів з різних куточків області.
Пройшов певний період часу, поки ми змирились з втратою. Ми зрозуміли, що потрібно, щоб пам'ять про нього жила не тільки в нашому серці, а й пам'ять усіх наших його учнів. Він був як наставником для всіх, наставником не тільки в боксі, а і в житті. І, ну, всіх підтримував. Він віддавав всього всім себе. В нього завжди не було часу.
Наразі в Березному активно працює секція з боксу, і цей вид спорту поступово розвивається. На ринг вийшли як досвідчені, так і новачки. Тренери кажуть, саме з таких стартів починається кар'єра майбутніх чемпіонів.
Дехто займається із хлопців чотири місяці там, до півроку, дехто займається рік. Ну, різне, різне, плюс-мінус десь близько року. Є ще над чим працювати. Зараз якраз на турнірі також підтягнуться, трошки подивимося, над чим працювати, де додати, де над помилками, які плюси, які мінуси.
Серед переможців юні боксери з Рівного. Хлопці зізнаються, змагання були непрості. Однак, кажуть, попри хвилювання, такі поєдинки загартовують, а кожен бій дає досвід, який обов'язково стане в пригоді на майбутніх змаганнях.
Займаюсь боксом я майже шість років. Турнір мені дуже понравився. Е, все добре, так класно. Ще були досвіди. Я їздив з Здолбунів, в Острог, в Рівному багато раз боксував. Емоції класні, позитивні.
До турніру готувалися впродовж кількох тижнів. Його вдалося реалізувати завдяки підтримці місцевих підприємців, закордонних друзів та всіх, хто знав і пам'ятає Ігоря Чміля.
Дуже багато залучилося людей, друзів, родичі дуже родичі дуже включилися в це, близькі друзі, хто тренувався раніше з Ігорем. Тобто багато людей включилося в цей процес. І також є ще й бізнесмени, які в це включилися. Дуже добре, бо так всі разом зробили такий великий турнір.
Всіх учасників змагань відзначили нагородами та подарунками, а турнір планують зробити щорічним. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.